Нещодавно в мережі розгорівся скандал з приводу відмови депутатів Володимирської міської ради виділити двадцять сім мільйонів гривень з чотирьохсот тридцяти семи мільйонів вільних залишків бюджетних коштів на облаштування пункту постійної дислокації, тобто Пе Пе Де п'ятдесят п'ятого, а саме Володимирського батальйону сотої окремої бригади. Тоді про цей факт на власній сторінці у Фейсбуці повідомив військовослужбовець цієї бригади Роман Скібіцький. У своєму дописі він зазначив, що пункт постійної дислокації – це місце, де військові зможуть зберігати майно, ремонтувати техніку і куди вони зможуть повернутися на випадок довгоочікуваної ротації. А батальйон, як і уся бригада, вже майже рік перебуває на нулі на сході України. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили дізнатися, за що голосували на сесії та хто подав запит на виділення коштів. Депутат Володимирської міської ради Микола Юнак розповів, що подала запит на виділення коштів сама ж бригада, а саме її командир Руслан Ткачук.
Вони звернулися, але питання в чому, що це ж структура під Міністерством оборони, це кеш. І вони мають ще багато майна. І оце у них на балансі стоїть оце військове містечко, будівля номер штаб п'ятий. Але взагалі сота бригада сьогодні реформується, реформується, і вони зареєстровані будуть в Ковелі, а не в Володимирі. Тому і така реакція, що на будівництво депутати підтримали, щоб ці кошти не виділяти.
Також Микола Юнак сказав, що комунікація з приводу будівництва Пе Пе Де велася саме з воїнами п'ятдесят п'ятого батальйону сотої окремої бригади, які зараз захищають Україну від ворога. Депутат каже, що бійці наголошують, що їм більше необхідне обладнання, а не сама будівля.
Ми з воїнами спілкувалися, ну не всі воїни, і питання ми розуміємо, що ставимо сьогодні пріоритети двадцять сім мільйонів на обладнання. Ну, розумієте, якщо десять, сімдесят двадцять вісім записали бюджетний запит до нас і, і, і купили тільки десять мавіків, десять, а тут виділяємо двадцять сім для П П Д, ну це, напевно, правильно, не на пріоритеті. Проголосував, що нас запит. Щоб цих двадцять сім мільйонів залишити на виконавчому рахунку міської ради, на нашу, і ми самі закупимо оперативно, проведемо тендер, то, що треба для воїнів.
Також ще один депутат Олег Свідерський взагалі відмовився коментувати цю ситуацію. А до очільника міста Ігоря Пальонки ми телефонували аж два дні. Однак він не взяв слухавку. Тож нині депутати Володимирської міської ради наголошують, що зараз набагато важливіше забезпечити українських воїнів усім необхідним для знищення окупантів.